Вітаю, шановні друзі, Gelbe Sack. Сьогодні поговоримо про оці жовті мішочки Gelbe Sack. Що це, для чого і саме головне, де їх безкоштовно взяти, друзі. Виявилось, що навіть деякі люди таких досить простих речей не знають. Ну, можливо, хтось приїхав нещодавно, от, і не знає про це. Gelbe Sack – це жовті мішочки для сміття, скажімо так, в які потрібно скидувати все сміття, яке не із скла або папіру. Тобто це алюмінієва фольга, пластикові пакети, якісь жестяні консервні баночки, от, упаковки з-під йогурту, от, з-під соку, молока. Оце все йде в Gelbe Sack. І, друзі, деякі люди покупають ці жовті пакети. А я вам скажу, що їх можна брати в Німеччині безкоштовно. Де їх взяти безкоштовно, друзі? Це ваші муніципальні органи. Наприклад, в моєму місті дані пакети можна прийти і взяти просто у охоронця, фактично на прийомному відділенні Landratsamtu. Тобто ви приходите туди, кажете, мені потрібен Gelbe Sack, і вам дають ось такий Gelbe Sack безкоштовно. Треба дадуть 2-3 упаковочки, друзі, і це все безкоштовно. А це все-таки на хвилинку від 2 до 4 євро, і це можна економити. Тому знайте про це, друзі, поділіться, хто ще не знає, що Gelbe Sack можна брати в Німеччині безкоштовно.